Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Уряд змінив, вірніше Кабмін змінив порядок виплати пенсій та грошової допомоги українцям. Давайте поговоримо, що тут та як. Я вам зараз розповім. От. В Україні оновили правила виплати пенсій через банки, шановні громадяни. Да, бачимо, що все краще і краще нам стає жити. Уряд України затвердив нові правила, що регулюють виплату пенсій та грошової допомоги через банківські рахунки. Відповідну постанову Кабінету міністрів номер сімсот двадцять було ухвалено вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачимо, що дана е, постанова, да, вона є свіжою, вона є от теперішньою. І що тут е, в цій постанові, давайте ми з вами поговоримо, а ви додивіться відео до кінця, підтримайте канал лайком, підписуйтесь на канал, з нами тут цікаво. Ми обговорюємо пенсії, е, все, що відбувається в Україні, мобілізація, да, там, і все остальне. Буду дуже всім вдячний, хто підпишеться на канал і хто підтримує. Тож давайте будемо розбиратися, що в цій постанові і що вони хочуть цим, як би сказати, зробити. Згідно з документом, банки тепер зобов'язані передавати Пенсійному фонду України інформацію про дату проходження фізичної ідентифікації одержувачам, одержувачам виплат. Обмін даними відбуватиметься в електронному форматі не частіше, ніж один раз на добу і тільки за наявності відповідних відомостей. Передача інформації здійснюється в рамках встановленого протоколу взаємодії між банками та пенсійним фондом. Отже, шановні глядачі, ідентифікація є обов'язковою ще з дві тисячі четвертого року. Але раніше люди, ну пенсіонери, да, вони цього не відчували. Ну, взагалі вони не, вона проходила автоматично і люди на це не звертали просто уваги. Але останні два роки, да, останні два роки, з цим почали дуже, дуже сильно так, да, закручувати, дуже сильно це все контролювати. Чому це все відбувається? Да? Тому що, дивіться, у нас з'явилися В П О, внутрішньопереміщені особи, да, люди повиїжджали за кордон, дуже багато повиїжджали, як ми знаємо. Дуже багато пенсіонерів залишилося на окупованих територіях. Да? І як ми знаємо з вами, попереду, може хто знає, хто не знає, нагадаю, десять мільярдів гривень було заморожено на рахунках у банках, і вони не знали, що з цим робити. А це ж така величезна сума. І от тут от ця ідентифікація вже буде автоматична. І ці банки будуть передавати е, в пенсійний фонд, коли ви прийшли, опа, ви. Вони туди передали. Про це ми ще поговоримо далі, е, що там будуть передавати. Да? А наразі давайте обговоримо оце усе, що воно, чому воно так. Тому що, да, потрібно, їм потрібно знати, що прийшов пенсіонер, а не хтось прийшов за вас отримає. Це вони дуже бояться, що буде хтось отримувати пенсію Вашу пенсію хтось буде отримувати, а не ви. А ти, ти що, три тисячі гривень отримає хтось? Ну, а якщо взяти це в кучі, да, сукупно оце все, то там дуже великі суми е, получаються. І от тепер вони будуть передавати цю ідентифікацію, да, на е, пенсійний фонд. Законно, незаконно, побачимо, як би кажуть, поживемо, побачимо. Але є отака постанова і будуть ваші дані передавати. Кожен раз, як ви будете про, ну, про, приходити до банка, вони будуть передавати. Дивіться. Далі. От. Що таке фізична ідентифікація? Ідентифікація – обов'язкова процедура в Україні. Ну, вони пишуть, що з дві тисячі четвертого року, як я казав, вона підтверджує, що пенсії, пенсійні та соціальні виплати отримує саме та людина, якій вони призначені, і що одержувач перебуває в живих. Те, що я вам і говорив, от, що, наприклад, да, хтось може на окупованих територіях там десь взяв вашу картку і приїхав, там, отримав пенсію. Але як воно буде? Чи це і банкомати будуть контролювати, чи тільки банк? Ну, як же ж банкомат може проконтролювати? Ви приїхали з карточкою і отримували. Ну, це не є ідентифікація. Ідентифікація – це в банку, коли ви особисто з'явилися. От. Е, для більшості пенсіонерів процедура проходила автоматично. Да, ну, тут воно так і пише. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні налічувалось десять і три мільйона пенсіонерів. Із них понад вісім і чотири мільйона отримували виплати через банківські рахунки. Ще майже один і дев'ять мільйона через відділення Укрпошти. Навіщо вводять нові правила? Оновлені вимоги спрямовані на підвищення прозорості та ефективності системи соціальних виплат, а також на мінімалізацію випадків неправомірного отримання пенсій. От що вони хочуть, неправомірні отримання пенсій. І банк буде передавати ваші дані кожен день. Ви прийшли, кожен день ви будете ходити в банк, і банк буде кожен день передавати ваші дані е, в пенсійний фонд. Що він буде там той банк передавати? Невідомо. Чи він буде передавати те, що ви прийшли в банк, да? Щось там просто прийшли в банк і, і все. Чи він буде передавати, що ви робили в цьому банку? Отут теж загвоздочка така, да? Е, будемо чесні. Тобто, е, чи ви там переказували комусь гроші? Чи ви знімали гроші і скільки? Да? Чи ви ложили кошти і скільки? От що, от яку інформацію буде передавати? Чи ви отримували кошти і от кого? От тут незрозуміло, кому буде банк передавати оцю всю е, дану інформацію.
Напишіть в коментарях, якщо ви додивилися до цього времени, що ви думаєте із цим усім, що воно робиться. Це контроль, тотальний контроль, і тому і, і, і контроль, і контроль, і контроль. Я не розумію. Ця людина, людина заробила цю пенсію. Це моя сугуба думка, да? І вона вправі робити з цією пенсією що завгодно. Отдать комусь карточку, хай отримує ту пенсію. Це людина пенсія. Це моя сугубо думка. Вона заробила її, ці копійки. Я не кажу, що це дуже велика пенсія. Там, я не думаю, що у нас е, прості пенсіонери отримують заоблачні пенсії. Ну, максимум чотири тисячі, там, до п'яти тисяч, це, а то взагалі взагалі три тисячі отримують. І вони за ці копійки тут ще й контролюють людей. І контроль, контроль і контроль. Я не знаю, що, що, що далі буде, що вони далі придумають, але є ось отаке, шановні громадяни. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Моя думка, що це повний безпреділ, це контроль уже над усім. Скоро, ну я не знаю, повісять нам на, на, напевно, на горло щотчики, вимірюють повітря, скільки ми вдихаємо. Це, це, ну, для мене це, звісно, повний звіздець, а для вас я не знаю. Ходите ви до банків чи не ходите, напишіть, будь ласка, в коментарях. От така от, як би сказати, новина в пенсійній е, сфері. Що буде далі, будемо слідкувати, буду інформувати. Підписуйтесь на канал. Всім буду радий. У мене на даний момент по цьому все. Бажаю вам всім здоров'я, головне здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бачите, що коїться. Так що бережіть себе. Здоров'я воно найцінніше, що є. І своїх рідних, тому що крім рідних про вас ніхто не попіклується. Всім пока-пока. Будьте здорові всі.